Вашій увазі земельна ділянка площею 25 сотин. Це її верхня частина. Відкривається непоганий краєвид з ділянки. Ділянка досить приватна. Бачите, вона межує, зараз я покажу, з лісом. Ось отакий краєвид з ділянки. Якщо почистити, він буде скрізь отакий. Ділянка прямокутної форми і межуємо з струмком. Зараз я зайду в ліс. Ось там протікає струмочок. Клас. Ось під'їзд, легкове авто, недалеко від Чорного Черемоша. Село Ільці.